Я в всяких судах був, а такого ще не бачив. Замуроване все. Я, наприклад, своєму товаришу Руслану Онищенко, героїчному командиру, якого ще до війни знаю, руку потиснути не можу. Замурували все. Хіба що полізу туди нагору в клітку?
Да, вот не вылазит.
Не пролезет рука.
А, не пролізе, не пролізе.
Рука не пролазит. И так было очень плохо слышно.
От, подивіться, шановні громадяни, в яких умовах тримає режим цинічних бариг тих, хто воював. За мир і спокій усіх людей, в тому числі продажних суддів, які сьогодні їх сажають, в тому числі продажних прокурорів, які відверто над ними збиткуються, в тому числі виконавчої влади, яка живе так, ніби війни немає. Ми зараз тут з колегами, Семеном Семенченком, з Ігорем Мосійчуком, прийшли підтримати хлопців. Біля судової зали кількасот людей, я думаю, що їх буде ще більше і більше. І одне єдине радує, попри весь біль, те, що українські патріоти нарешті почали мобілізовуватися. Ми пам'ятаємо суди над Баті Валентином Ліхолітом, якого ми змогли якимсь чудом Божого промислу і спільних зусиль відбити. Він зараз тут, щоб теж підтримати хлопців. Якщо зараз не буде солідарності українських патріотів, то ми просто втратимо країну. Бо ті, хто сьогодні її розграбовує, ті, хто сьогодні її знищує, ті, хто здає українські території, ті, хто розказує, що Майдан мав ті самі цінності, що антимайдан, ті, хто розказує, що Л Н Р, Д Н Р, вони, їхні ватажки, оці обіз'яни з автоматами, їх можна до депутатів Верховної Ради прирівняти. Вся ця наволоч має піти, і вони бояться одного. Вони бояться добровольців, вони бояться волонтерів, вони бояться патріотів у парламенті, вони бояться того, що ми переконаємо українців вчитися бути українцями, цінувати подвиг героїв, брати з них приклад. Руслан Ілліч, скажіть кілька слів.
Хочу сказать одно. Очень обидно, что забыт Иловайск, забыто Дебальцево, забыта та контрабанда, которая лилась и льется в Луганской области. А мы на сегодняшний день находимся за решеткой. Нас замуровали для того, чтобы нас меньше слышать, меньше видеть. У нас даже не поставили микрофон, который должен записывать на центральный компьютер наши показания, то, что мы говорим свое оправдание и говорим так, как было на самом деле. Но зато у потерпевших по два микрофона и по два подсказчика, которые подсказывают постоянно им. И когда потерпевшие начинают забывать свой заученный текст, моментально судья объявляет перерыв пятнадцать минут. Потерпевшие удаляются в соседнюю комнату, получают инструктаж и опять возвращаются с уже напоминанием, так как надо говорить им по тексту. Очень обидно то, что суд совершенно нас не слышит.
Он полностью удовлетворяет то, что просят прокуроры военные. На сегодняшний день главных якобы потерпевших удалили в соседнюю комнату для допроса. Они даже не в зале суда. Чем это вызвано? Опять прошением военных прокуроров. Хотя мы никак не можем и ни разу мы не влияли на потерпевших. Ни разу мы не грубили им. Мы четко, корректно задаем вопросы. Почему? Потому что мы в первую очередь хотим разобраться в этом деле. Матиус обещал, что будет открытый суд, и у него достаточно доказательной базы. Так мы хотим, пусть он будет. Как юрист он, наверное, не сложился, потому что он много допускает ошибок. Но пусть будет хотя бы мужчиной, который сказал слово и его выполнит. Мы хотим, чтобы вся страна и наш народ знал, кто мы на самом деле. Мы хотим открытый суд, хотя бы на тех эпизодах, которые не связаны ни с девочками, ни с кем. И мы просим единственно открытый суд и прессу, которая могла бы все это снимать и доносить народу, как было на самом деле и кто на самом деле бойцы Торнадо. И мы верим в то, что истина, как жирное пятно, рано или поздно всплывет на поверхность. Слава Украине!
Героям слава!